Ми щороку сіємо насіння з приходом весни в наш рідний край. А коли прийде пора осіння, от тоді й збираєм урожай. Якщо сипали зерно пшениці чи якихось інших зернових, вірим, що воно заколоситься і пожнем снопи на нивах тих. А якщо картоплю посадили, знаєм, що не виросте буряк. Що посіяли, то те й вродило. Тільки так, по-іншому ніяк. З часнику не буде патисонів, з кабачків не виросте овес. У природи теж свої закони, їм підкорюється світ увесь. Щось подібне і в людей буває, виростає те, що посадив. Сіяв вітер - бурю пожинає, сіяв наклеп - сварку породив. Щедро хтось неправду розсипає, кривду, розврат, ненависть, сварки. Знайте, час пройде й повиростає те насіння навіть крізь роки. Кожен сіє те, що в серці має. Там комора ладна для зерна, місця в ній добро і зло шукає. Чим наповниш, щедра тим вона. Гірко буде злі плоди збирати, але далі найстрашніше жде. Відповідь прийдеться Богу дати, як на суд Господній попаде. А до раю з ношею такою не потрапиш, навіть і не мрій. Сльози будуть литися рікою, та не виручать в біді твоїй. Поки час ще є благоприємний, перевірмо ми свої серця. Хто є джерелом твоїм таємним? Для заряду де знайшов місця? Де береш енергію, наснагу, де духовні витоки твої? Що тримають спокій, рівновагу? Звідки ллються сили ручаї? Той, хто силу черпає в Бога, в його слові свіжу воду п'є. Повен він насіння золотого, що прекрасний плід завжди дає. Тож пильнуй, живи благоговійно, очищай до серця, що кладеш. Всім відомий гарний вірш біблійний: що посієш, сам те і пожнеш.